О, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса.
Пікає і тут красний моргає.
У двобої виграє Творець. З велетнем зійду сміливо в битві. Знаю, битві цієї кінець. Знаю, битві цієї кінець. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, завдяки кому і як ви потрапили в нашу церкву?
Приветствую всех зрителей. Меня зовут Женя, я из Беларуси. Я попал в вашу церковь сам, потому что, когда я приехал в Бидгощ, чтобы помочь одному земляку, то, учитывая, что я являюсь членом одной баптистской церкви в своем городе, я, конечно, стал искать собрание, в котором можно было бы ходить, в нашем городе, в Бидгощи. И так я нашел церковь, которую, точнее, маленькую группу, которую вел Николай Главник. Я позвонил ему, и он сказал, что я могу прийти. Поэтому я люблю многие вещи находить сам, так получилось в этот раз.
Слава Богу, класно. Дякуємо за відповідь.
Диктофон.
Розкажи, будь ласка, чим ти любиш займатися у вільний час?
Я люблю читать книги, заниматься спортом, играть в баскетбол, ходить на пробежки или висеть на турниках. И люблю встречаться со своими знакомыми, так как сегодня, и весело проводить время. Вот. Всех люблю.
Дякую. Що тобі найбільше подобається в нашій церкві?
Всем здравствуйте, меня зовут Саша, мне 20 лет, и я думаю, что самое лучшее, что в нашей церкви есть, это душевность.
Дуже дякуємо за відповідь. <laughs> Який біблійний герой більше всього тебе надихає?
Я думаю, это Павел, потому что чем-то мы похожи в своих путях.
Дякую.
Чи знайшла ти друзів у церкві, і якщо так, то як ти з ними проводиш час?
Привіт, мене звати Вікторія. Мені дуже подобається ця церква, я знайшла багато друзів, я з ними ходжу на пікніки, на молодіжку приходжу. Мені дуже подобається, дуже приємні і відкриті, щирі люди. Дуже круто, що я їх знайшла.
Якби вам дали $1 000 000, на що би ви їх потратили?
Знаєте, мене звати Валерій Нікора, і моя мечта була колись, де моя мати живе в селі. У неї такий здоровий огород є прямо під дорогою. Я мечтав там построїти церкву, баптистську церкву. Якщо б в мене був би мільйон, я обов'язково там построїв би церкву.
То бажаємо вам $1 000 000.
Дякую.
Дякую. Скільки років пройшло з того моменту, як ви вирішили віддати своє життя Богу?
Це було у 2005 році, 20 років практично назад, 19, якщо точно. От 19 років я з Богом.
Слава Богу. Як вас звати? І <laughs> вас. Нормально, хай буде. Як вас звати? І чи знайшли ви друзів у нашій церкві? Як ви з ними проводите вільний час?
Мене звати Оксана.
Мене звати Валерій. В нашій церкві ми знайшли дуже багато друзів, з якими ми часто спілкуємося. І з кожної неділі ми з радістю йдемо в церкву, щоб знову поспілкуватися, тому що після служіння ми залишаємося в церкві, п'ємо чай, каву, спілкуємося, їмо печиво, і нам дуже цікаво, тому що іноді з'являються ще нові друзі в церкві, якісь люди інші приходять. Нам це дуже цікаво, ми з нетерпінням ждемо кожного разу служіння в церкві. Також ми виїжджаємо на природу. Цього разу ми виїхали, дуже вдало поспілкувалися, дуже смачна була їжа, дуже смачний був шашлик, плов. Так що ми задоволені і будемо з нетерпінням ждати наступного разу, щоб знову так провести час.
Дякую за відповідь. <laughs> Слава Богу. Що більше всього вам сподобалось сьогодні на пікніку?
Сьогодні був прекрасний день, чудова погода, світило сонце. <laughs> Зібралася вся церква, не завжди ми всіх бачимо, а сьогодні всі прийшли. Нам було дуже весело, дуже смачний шашлик був від Валерія, дуже така, там була така корочка така приємна, такий був чудовий плов, були дуже цікаві ігри. І нам все сподобалося, і ми будемо ждати з нетерпінням наступного разу.
Дякую.
Було дуже чудово спілкуватися і з всіма всіх побачити в такому гарному настрої. Ми bardzo задоволені.
<laughs> Дякую вам велике. Слава Богу.
Слава Богу.
Як тебе звати і яким служінням ти займаєшся в нашій церкві?
Мене звати Поліана, я займаюся медіаслужінням, веду YouTube канал, роблю короткі відео, монтую їх, так що підписуйтесь на наш YouTube канал.
Слава Богу, класно, дякую тобі. І загадка. В світлиці невеликій, край Єрусалиму, закривши вікна, зачинивши двері, апостолів Христос востаннє скликав, щоби відбути з ними тайною
вечерю.
Супер! Дякую тобі велике. Як вас звати і яка ваша улюблена книга в Біблії?
Мене звати Олеся. Моя улюблена книга з Біблії – це Сірахова з неканонічної Біблії.
А про що вона?
Там якби «Сину мій» починається, там є приклад воспитання дітей, приклади, як діти мають слухатися батьків, чи як відноситися до батьків і як батьки мають відноситися до своїх дітей. І дуже багато таких прикладів життєвих, які користуємо кожного дня. І є такі обличительні вірші, які западають в душу.
Дякую за відповідь.
Так, і ще маю вірш улюблений, це наша з моїм чоловіком. Це як ми почали з ним зустрічатися. І були сумніви, чи ми підходимо один до одного, чи ми правильно робимо, що ми одружуємося, але Бог нам відповів таким віршем, що ніякі великі води не потушать любві Божої, яку Він нам подарував. Це написано в Пісня пісней, вірш, пам'ятаєте? 8 глава, 7 вірш, напевно, якщо помиляємося, то вже вибачте.
Дуже дякуємо за відповідь. Хай вас Бог благословить.
Дякую.
Як вас звати? І що, можливо, останнім часом вам відкриває Бог? Про що ви останнім часом роздумуєте? Не знаю, може, якесь місце писання? Можете з нами поділитися.
Мене звати Сергій. Я дуже радий, що я є членом церкви «Благодать і мир». Це одне слово від цього вже надихає, вже радісно, вже благодать, і це вже просто ти цвітеш і пахнеш, тому що ти під благодаттю Божою.
І хотів би поділитися те, що ми навіть в дитячій школі вчили колись, це золотий стих, це він самий, я думаю, самий сильний є, який є. Це Івана 3,16. «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, а мав життя вічне». Ви знаєте, останнім часом він надзвичайно має силу, тому що він все життя має силу, але останнім часом в моєму житті чомусь так Бог особо говорить через свою любов до мого серця. Хочу вам поділитися, теж згадав такий вислів. Хтось сказав, що любов Божа все переможе. І його любов, вона є надзвичайно сильна, вона просто проявляється там, де ми навіть не бачимо абсолютно нічого. Такий дуже короткий приклад. У нас в дворі було авокадо. І ця весна була дуже сильно, ну, така холодна, замерзла. Ви знаєте, декілька тижнів назад воно стояло геть засохше, все повністю засохло, геть сухе все було. Я думаю, все, треба викидати. Дружина каже: «Викинь, вже з нього нічого не буде». А я його підливав, підливав, підливав. Декілька днів назад воно пустило з сухих віток, пустило листочки. І це, знаєте, якби Бог проговорив до мого серця. Коли корінь є в серці любов, навіть як зверха не видно абсолютно ніяких плодів і признаків життя, Бог все одно через свою любов, Він дає життя. Коли ми не бачимо нічого доброго в людині, Бог через свою величезну любов може дати життя людині. І це надихає, це просто щось надзвичайне. Хочу з вами цим прекрасним поділитися, любов'ю Божою. Нехай вона робить в вашому житті все прекрасне, щоб все цвіло і пахло. Слава Богу!
Слава Богу, дякую вам велике.
Хай вас Бог благословить.
<laughs> Як вас звати і що вам більше всього запам'яталося або сподобалося з сьогоднішнього пікніка?
Добрий день, мене звати Анатолій. Сподобалось те, що ми зібралися разом. І це був добрий час, який ми могли би спілкуватися, могли бути разом, могли грати в ігри і їсти чудовий шашлик і чудовий плов. Дякую тобі, Валера. Класний плов і класний шашлик.
Да, дякуємо. Як вас звати? І дайте, будь ласка, відповідь на питання. Якщо ви хочете комусь подякувати, це може бути якась конкретна людина або вся церква, то можете зараз зробити це на камеру.
Да, звати мене Вадим Гнатовський, я з України, з Вінниці.
Хочу подякувати в першу чергу чудова людина, мужчина, достойний поваги, звати його Геннадій. Він був самим першим, хто зустрів мене, коли я прийшов в цю церкву. Він мені посміхнувся, подав руку, привітав і запросив зайти. От. Далі вже я побачив чудових людей, усміхнених, щасливих братів і сестер. І це була, і це є церква "Благодать і мир" в місті Бидгощ. І там можна перечисляти безліч чудових людей. А в саму першу чергу це Богдан Головченко і його дружина Катя. Чудові люди, які, не жаліючи себе, всупереч всяким тяжким своїм життєвим перипетіям, служать в церкві, не дивлячись, що в них троє дітей, що навантаження в них максимальне, але вони не шкодують свого часу, не шкодують своїх сил і служать цим Богу в церкві. Ну, мабуть, так. А так безліч людей, яким можна подякувати за все. Ну і дякувати Богу, що він создав цю церкву.
Дякую за відповідь. Слава Богу. Як тебе звати і яку країну ти хочеш відвідати?
Меня зовут Лена, и я очень хочу посетить Китай. Прямо сейчас я занимаюсь изучением китайского языка, и как раз вчера у меня закончились экзамены.
<laughs> Ми тебе вітаємо. Слава Богу, класно, дякую. Як вас звати і яка ваша улюблена історія в Біблії?
Мене звати Міра, і моя улюблена історія з Біблії про Іона.
Мене звати Ліля, і моя любима історія з Біблії — це Адам і Єва.
Дуже вам дякую. Супер. Давайте підійдемо.
Нема памперса у вас?
Як вас звати і яка ваша улюблена книга в Біблії?
<laughs>
Прикольно ты.
Як вас звати і яка
Серйозно?
Як вас звати і яка ваша улюблена історія в Біблії?
Мене звати Міра, і моя улюблена...
Давай, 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 давай.
Не знаю.
Як вас звати і яка ваша улюблена історія в Біблії?
Моя улюблена історія.
Давайте ще раз. Дубль.